Є знижки на воду Ізота десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Комбігрип двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Не слива, не груша, але вишенька на торті у нас сьогодні є. Оля Полякова, вітаємо в нашій студії.
Сьогодні є, так. Так, пря-
Все так
Прямо так?
прямо так, так, привіт.
швидко, так, бо ми дуже чекали. Привіт, рада бачити. Вперше в ранок марафон у нас є
Привіт, привіт. Проходимо, проходь.
А,
круглий стіл. Можна сідати сюди?
От сюди, Оль.
куди сідати?
Так.
Праворуч.
Угу.
Такі зміни в зовнішності, таке розкішне каре.
Ми то
Ну, жінок...
Дякую, дякую.
звикли, ну.
Боже, а що, а що, і накормити чимось?
Да, ми легко можемо нагодувати, але можемо одразу, от ми щойно пропонували нашим глядачам вгадати вікторину.
Так.
Можемо почати з цього, тому що це насправді азартна штука, і трішки так поміскувати. Є у нас кулінарний експерт наш Олена Брайченко, яка завжди дає загадки. Тобто ця рослина росте у кожному саду. В селі Адамівця є найстаріше дерево, яке досі плодоносить. З цього дерева роблять музичний інструмент. Його можна...
Груша.
Будь ласка, от, от.
Підслухала? Ні?
Ні, я просто знаю.
Клас! А який інструмент?
Скрипку.
І сопілку.
І собі,
І сопілку.
А про скрипку ми не знали.
нічого собі, ну.
А ну давай подивимось.
Не сек... Навіть секунди не було, мені здається, щоб Оля подумала, просто зразу груша. Ну давайте пере... Так, груша, груша, клас.
Груша. У мене теж була така підозра, але класно.
Ну, я просто, я просто, ну, трошки, трошки вчилася, так.
В музиці, да, розумієш? Клас. Ми, до речі, про, про скрипку не знали, а сопілку нам підказали наші глядачі. Мене дуже здивувало, тому що за легендами якимось я думала, що сопілка – це калина.
Угу.
Знаєш, ну бо завжди так в казках якось калина, сопілка, зробили, співала, mm. а груша – це відкриття. Ну, для наших глядачів, я сподіваюся, це теж сьогодні було класним уроком, класне відкриття. Ми повертаємося до новин, які в твоєму житті.
Давайте вже.
Зараз всього багато несеться. Я, напевно, із, е, з такої, з Інстаграм повернусь, бо я бачу, що ти зараз відвідуєш практично усі концерти твоїх колег. А, ти була і на концерті Океана Ельзи, ти була на концерті Кола, який відбувся недавно, ти очікуєш на свій концерт. Але що відбулося в Україні, що у нас зараз просто як хвиля якась? Мені здається, що до війни такого не було.
Люди втомилися від війни, люди втомилися від, ну, від цього всього,
Угу.
Угу.
тому що, ну, нам, нам правда тяжко. Я сама ночую періодично в себе в шафі, тому що в мене в квартирі немає ні одної двох стін,
В шафі?
А.
і тільки в мене є така гардеробна маленька, і я періодично туди за лісою пригаю, і там ми ночуємо. І звісно, що це все нас дуже сильно тримає в такому напрузі. І де можна розслабитися?
Угу.
Угу.
Тільки десь там, де тебе відволікають. А це концерти, це театральні вистави.
Угу.
Зараз просто в театр теж по, по швам тріщить, неможливо попасти,
Угу.
Квитки не купити взагалі.
квитки не купити. І на концерти люди хочуть. І ось я теж роблю свій концерт двадцять шостого жовтня,
Так.
О.
дорогенькі мої, Палац спорту. Я хочу всіх запросити до себе на концерт і вас розрадити. Тому що я й до війни е, розраджувала і розважала.
Робила це так.
А вже в цей час я вважаю, що це взагалі артистів місія сьогодні відволікати і надихати. І тому приходьте, будь ласка, тому що там будуть і старі пісні улюблені, і з нової програми «Все буде добре», і зовсім нові пісні, яких ще ніхто не чув, і ті пісні, які я тільки-тільки ось зараз випустила, і вони вже набирають своїх обертів.
Угу.
Тому приходьте, це буде красиве шоу. Ви, ви там побачите те, що завжди звикли бачити в Полякової. Це феєрію, це красиве
Емоції.
Угу.
шоу, емоції, багато енергії. Звісно, що всі будемо танцювати, співати. Ви, до речі, теж приходьте.
Дякую.
Окей, <laughs> дякую дуже.
Але я, я сижу, я задивляюсь, ми, ти кажеш про те, що завжди бачите, але зачіска то нова.
Образ.
Оновлення.
О, давайте так, новий образ.
Ага.
Е, тимчасовий? Під е, проєкти, чи все ж таки це та класика, коли жінка, а, все, треба щось міняти в
Ну, поба... Все,
Настав той час.
житті.
треба щось... Я нічого не знаю. Артисти такі перемінчиві. У мене з кожною піснею, ну я ж проживаю з кожною піснею нову історію.
Ну, головне, щоб зараз, завтра Оля Полякова не вийшла з косою вже.
Ну, бо чого вона може вийти завтра з косою, і з, і з цею, і в руках може тримати. Оля Полякова може все.
Так, почекай.
Як?
Якщо ти кажеш, ну, кожен раз нову історію з новою піснею, тоді прем'єра називається «Жінка з цікавим минулим».
Угу.
Так, жінка з цікавим минулим.
І
Тобто не нова історія.
Е, я, це просто така історія про всіх. Ви ж розумієте, що я і сама е, жінка з цікавим минулим.
з цікавим минулим.
Я маю на увазі, що доросла, і багато е, жінок дорослих мають своє минуле, мають свої помилки, мають свої надбання.
Угу.
Але це не означає, що треба не заглядати в своє цікаве майбутнє, дівчата. Тому всім бажаю цікавого, прекрасного майбутнього теж.
А як ти писала цю пісню? Там же ціла історія є пов'язана з твоїми підписницями. І вони тебе надихнули.
Так. Так, це, це історії взяті з наших коментарів під дорослими дівчатами, проектом, який дуже-дуже люблять жінки в Україні і по всьому світі.
Угу. Проєкт, який ви робите разом з Машею Єфросиніном.
Разом з Машею Єфросиніною. Це розмови двох подруг про все. Про життя, про хороше, про погане, трохи з гумором. І цей проект дуже люблять люди. І, звісно, що вони в коментарях діляться своїми історіями, тому що вони нам як подруги. Вони і пишуть про те, що ми подивилися проект, і ми відчуваємо себе наче з подругою на кухні. І вони теж хочуть розказати свої історії. Дуже багато історій ти читаєш і розумієш, що у всіх вони свої, і вони дуже цікаві. Тому і виникла жінка з цікавим минулим.
Так це збірний образ, чи це конкретна історія, конкретний?
Це збірний образ, звісно, що.
Угу.
Ну, я так розумію, все одно. Я просто хочу ще спитати, окрім хороших історій, приємних, є ж хейтери, які весь час намагаються отак так вкусити, вкусити.
Ви знаєте, сьогодні взагалі такий, такий час, що немає авторитетів. Раніше так не робили.
Угу.
Раніше ніхто не міг говорити якісь гадості, ображати. А зараз це все дуже безна, безна, без,
Безнаказ,
Безнаказано, так.
безкарно.
безкарно так.
Безкарно. І тому я б за те, щоб в нас якась поліція оці, о, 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 коментаторська була, і в інтернеті теж, щоб можна було якось відповідати.
Коментаторська.
Бо любий може зайти і написати різну фігню. Я вас дуже прошу, люди, трошки бережніше відноситися один до одного, бо ми всі українці, ми повинні якось об'єднуватися, нам всім зараз дуже тяжко. А що коли ми один одного кусаємо, ну це взагалі дно, як кажуть діти зараз. Як там? Крінж. Це крінжа.
Ще згадаємо пару.
Зашквар.
Зашквар. І, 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 і ще вони, да, не агрітесь. О.
О, оце вже щось для нас новеньке з Валентиною.
Ось так, від слова злитися. Так, ти, напевно, вже молодше підкинула пару.
Моя, моя, да.
Ну так, да, звичайно, твоя молодша. А взагалі, як за ці останні роки, бо якщо там стежити, люди активно стежать за твоїми соціальними сторінками, тебе ж гойдало досить часто від початку війни, потім знову ти поверталася, ти думала, всіх так гойдало.
А як? А кого не гойдало?
От як за ці роки, майже вже три, змінився твій взагалі підхід, підхід до музики, до написання пісень і до того, яким буде концерт? Бо не думаю, що він буде таким, як раніше.
Він не буде таким, як раніше, але він не буде таким, як тільки було після війни. Тому що тоді я, моя душа плакала, і мої пісні плакали, і мої люди на концерті першу годину всі ридали.
Угу.
Зараз ми будемо плакати менше, трошечки менше буде в нас.
Угу.
І, звісно, що ми не можемо про це не співати. Ми не можемо не співати.
Угу.
Я не можу не співати пісню «Дякую», тому що нам треба дякувати кожен день всім тим людям, які сьогодні кожен день наближають нашу перемогу. А це всі ми.
Угу.
Це не тільки наші Зе Ес У, яким ми, звісно, що просто дуже їх, їм дякуємо, волонтерам і всім, що...
Ті, хто працює, ті, хто платять податки, так.
А й, а й всі ми, ті, хто працює, не залишив країну, залишився в країні, не дивлячись на небезпеку, працюють, платять податки, і всі, кожен, кожен з нас наближає нашу перемогу. Тому і ми і ці, і ці пісні треба співати. Звісно, що ми всі міняємось. І ти кажеш, що нас туди-сюди, нас не просто гойдало, нас шмателяло всіх. І шматувало.
Шматувало.
І мені здається, що зараз такий час, що ми починаємо потрошечки себе збирати і починаємо вже якось, навіть в таких страшних умовах, все-таки трошечки дивитися вперед. А це, мені здається, головне – бачити наперед, хоч, хоч трошечки бачити і мріяти. Ми повинні вже починати мріяти, люди.
Угу.
Давайте.
Треба навіть себе трішки змушувати до цього. Хочеться до твоєї родини ще теж про це поспілкуватися. Як твої донь... стосунки зараз старшою донькою і з молодшою? В них є різниця в віці, ви пережили непростий підлітковий час. Десь ти навіть оцей хейт відчувала і такі там, ну, і коментарі з приводу того, яка ти мама. Як зараз у вас стосунки? Відкидаємо всі коментарі, просто стосунки, які помилки ти, які висновки своїх помилок ти зробила, які у вас зараз стосунки з дівчатами?
Ну, з Машею дуже прекрасні стосунки, тому що вона вже доросла. І це моя подружка.
Але ж було важко.
Е, не так важко, як з молодшою. В молодша тільки-но, тільки-но війшла в підлітковий вік.
Mm.
Нам оце бахнуло тринадцять, і оця приставка тін-ейджер який, вона вже у всій красі. Все, ти нічого не понімаєш, ти вийди, вийди, не заходь до мене без, без стуку, Ти не розмовляй зі мною, мені не цікаво з тобою, ти нічого не понімаєш, ти, ти, ти взагалі в цьому не розбираєшся.
Ну, це найлегше, напевно. Угу.
Угу. Все повністю таке обезцінювання. І е, е, з одного боку це дуже сильно ранить, це дуже сильно обідно, а з другого боку ти розумієш, що дитині, щоб сепаруватися в майбутньому, треба, треба пройти цей шлях і обезцінити свого першого вчителя, а це твої, твої, твоя мама і папа.
Пройти цей шлях.
Тому без цього не буває сепарації. І я смиренно терплю, тому що я вже ж досвідчена мама, в мене вже ж друга дитина.
А Маша намагається якось поговорити з сестрою?
А вони, ні, в них немає таких, поки що немає таких близьких стосунків.
Угу.
Вони все-таки дуже велика різниця в віці.
Різниця.
Я все-таки думаю, що дітей треба народжувати трошки, трошки поспіль, щоб вони...
Поспіль, щоб різниця. А, до речі, яка різниця, нагадаю?
Шість років.
Шість років. Начебто і невелика, але сподіваємося, да, що коли вони подорослішають, все-таки стануть подругами.
Да, може бути. Так би хотілося. Я б дуже хотіла, щоб вони дружили. Прямо були такі рідні-рідні. Я іноді дивлюся, які стосунки бувають в братів з сестрами чи в сестер з сестрами.
Угу.
І такі, от мені так, я, я заздрю на це.
Через років десять повернемося, тому що подорослішають і буде, буде вже ще про що поговорити. Щодо творчості Маші, вона продовжує співати?
Вона не просто продовжує співати, вона навіть буде гріти палац спорту перед моїм
О,
О,
концертом.
нічого собі, нічого собі.
круто! А ти завжди підтримувала? Тобі все подобалось того, що вона робить? Чи так само ти просто мовчала, терпіла і дозволяла пробувати по-різному?
А вона пробує по-різному, в неї абсолютно свій шлях, вона співає рок-музику, вона зовсім на мене не схожа. І я просто їй даю можливості, ті, яких в мене не було. З одного боку, мені іноді, я думаю, Боже, я йшла там двадцять років до свого першого палацу спорту. Ну дуже мені тяжко все давалося в житті. А їй так легко. А потім думаю, а чому нашим дітям повинно бути важко? Що це за родительська така штука? От я мучилася,
Я страждав, і ти
І ти мовчала.
я і ти повинен бути мучитись.
страждай.
Не повинно так бути.
Мгм.
Нашим дітям повинно бути легше, ніж нам.
Угу. А ще класно, якщо вони цінують це.
Тому, якщо вони цінують, не цінують, то підуть, як то знаєте, лісом. Бо я ще така мама, я тут одною рукою даю, другою <laughs> забираю, доганяю.
Доганяю. Скажи, а вони впливають на твою творчість? Вони підказують щось? Реагу... Ти змінюєш щось? Там пісню показав, вони кажуть, не, не дуже, а от тут би так. Чи ні?
Ні, ні.
Взагалі?
Вона дуже обіжається, вона творчачка, вона дуже творча дитина, вона обіжається. І я, хай вона, слухайте, хай набиває свої шишки.
Угу.
Гулі, так.
Вона набиває свої гулі, так, вона випустила кліпи, в неї навіть там гарні перегляди, і, і люди дуже гарно оцінили.
Ага.
Ну, вона і правда талановита дівчинка.
Угу.
І в неї попереду, вона вчиться, вона ж зараз в консерваторії, і зараз вже їде зимою. В нас трошки не вийшло, вона поїхала в Берклі до Америки і трошечки повернулася. Там така історія в нас вийшла. Але вона туди повернеться з січня місяця. Вже, може, наконець-то вона поїде вчитися.
Проб'є цей шлях.
Проб'є цей шлях, бо там з візою сталися проблеми.
І трошечки нас ще це затримало, а вона продовжує вчитися, вчиться на композиторському відділенні, зараз продовжує у консерваторії чи академії Чайковського.
Угу.
Нашій ідущий проб'є дорогу. Я завжди людям кажу, хто хоче, той завжди дійде до цілі.
Ну, ми покоління тих батьків, які прислухаються до дітей, і все дуже ніжно і лагідно.
Думаєш?
Мені здається, так.
Ну, може, ти така. Я ні, я оце, я пройшла такий, такий тяжкий шлях з донечкою своєю старшою.
Ні?
Я, я на ній була, вчилася, я, вона була, я, вона мені завжди каже, мама, чим я заслужила, що я була твоїм пробником?
Батьківства. <laughs> Звучить жорстко.
<laughs> Трошки обідно, так?
Жорстко, жорстко.
Ну, ви проговорили ті моменти, з якими вона теоретично могла ходити до психолога?
Ну, вона й ходила до психолога. І я їй завжди кажу, які б вони були хорошими батьками, буде їм що розказати і про що поплакати своєму психотерапевту.
Це сто відсотків. А якщо брати зворотню історію, Маша щось тобі намагається як композитор порадити, виправити?
Да, вона навіть мені пісню написала.
О, яку?
Написала мені пісню, я сказала, щоб трошки доробляла, тому що треба розуміти про те, що Оля ж Полякова теж змінюється. Бачите, в мене зараз і стиль міняється, і музика.
Ага.
Хочу сказати про те, що мій, мій концерт, він буде дуже музичний, він буде по-справжньому музикантський. І тому всі, хто любить музику, ви приходьте, вам буде що послухати. Дуже багато буде музикантів, це буде дійсно красивий музичний концерт.
Угу.
І я дуже хочу, щоб моя, моя музика зараз мінялася в більш музичну сторону. Я зараз більше думаю про музику, про те, щоб мене слухали на стрімінгах, і про те, щоб Полякова була не тільки оце, а все-таки послухати і менше кричати вже, вже більше співати, співати.
А чому так? Бо я просто, ну, там, спочатку ще твоєї кар'єри знала, що у тебе неймовірний там діапазон голосу, але ти його не використовувала.
Я хотіла його дуже показати. Я його завжди... Ні, наоборот.
Ні, ти якось його дуже по максимуму, ніби в рупор кричала. А він у тебе дуже різний був.
О! То що ти, я кричала в рупор, вже я накричала, вже всім, вже всі знають, що в Полякової чотири октави, вже всі знають, вже знаєте всі, все, тепер я вже можу поспівати.
<laughs> Нарешті.
Бо я дуже хотіла показати, розумієш, так сталося, що спочатку я розвивала, в мене дуже був невеликий голос спочатку, я його, я його вир... Я, я його витренувала, я його викри...
А хотіла сказати інше.
Викричала.
Я його викричала, це правда. Я свій голос викричала. І мені хотілося, дивіться, дивіться, я вмію, я можу. А-а-а! Дивіться, круто! А зараз вже я зрозуміла, що вже я накричалася і сама, і вже, вже дуже хочу, щоб мене слухали в наушниках, щоб, не знаєте, не отак от, а вже все-таки з насолодою, бо я зараз свою музику і сама слухаю з насолодою.
Клас.
Ми, ми бачили класні світлини і хочеться ще поговорити е, про двадцять років спільного життя.
двадцять років спільного життя?
О, давай.
Секрети. Хочеться, хочеться знати секрет щастя, гармонії.
Ти, ти ж все, ти ж все знаєш, чого ти не розказала?
Я не все знаю. <laughs> Я не можу розказувати чужі секрети. У Саші просто зовсім мало стосунків в шлюбі, йому ще цікаво секрети.
Та, два роки.
А скільки у вас? А, це ще, ще навіть не три.
Ні про що. Ну, от, от.
Це ще навіть не три.
Тому він, тому він думає, що є якась одна чарівна пігулка, яку можна розказати.
А що, нема?
Є, є, от дивися, от ми можемо тобі сказати, як жінки, які ходять на роботу, це дуже важливо, щоб жінка
Я... Так. Так, будь ласка.
Це сто відсотків.
ходила на роботу якомога частіше. Тоді ви будете рідко.
Ага.
Твоя сидить в хаті чи
Ні,
Ні.
ходить на роботу?
працює.
Ну, все.
Все?
Все буде добре.
Все достатньо буде, так?
Все буде добре. Все, це, цього достатньо. Бо коли жінка сидить вдома, і вона думає не про, не про своє, а думає, де чоловік, а її життя, чи, чи чоловік і діти, то от там проблеми.
А її життя – це чоловік і діти.
А коли ти зайнятий, твій чоловік зайнятий, ви, ви зустрічаєтесь рідко, то вам навіть нема часу посваритися, бо вам треба полюбитися, по, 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 поговорити про дітей, про фінанси, про якісь, про якісь битові історії. Де там час сваритися, скажіть?
В сімейних стосунках головне не втратити себе. І далі все буде добре.
І, і ще треба зробити жінку щасливою, бо щаслива жінка – щаслива родина.
Це теж. <laughs> Це формула, <laughs> формула успіху.
Це я вже чув десь.
А здається, що я це вже десь чула.
Давай на, давай на, на останок, про яку колаборацію або про які якісь такі цікаві ідеї ти вже думаєш на наступний рік? Твій музичний.
А, я думаю про деякі колаборації.
Хто це, відкриєш секрети?
Е, ні, я не відкрию, бо я сама ще не знаю. Я ж обираю. Ну дивися, такий вибір зараз прекрасних нових артистів.
Так, так, так.
Треба вибирати, вже можна вибирати.
Угу.
Е, це перше. По-друге, що, що, що я на наступний рік робимо шоу нове, зовсім нове. Нова ера.
<laughs> Теж нічого не відкрию, да?
Це нічого не понятно.
Бо я ще все змінюю.
Нічого не понятно, але дуже цікаво.
Дуже, дуже цікаво.
Так, де, за день до концерту щось змінюєш чи ні? Чи ти людина стала?
А, змінюю дуже мало. Це неможливо. Це високотехнологічне шоу, це тайм-коди, це прописане світло, це прописане все. Це не, це не межі.
Тому ця феєрія експериментів і емоцій, вона відходить.
Це, це, не, це, це неможливо. Це ж не, не під гітарку на квартирі, розумієш?
Угу.
Це ж палац спорту.
А на таке б я б сходила.
А, і на таке, а, а, на, а на палац спорту не підеш чи що?
Ні, піду, але квартирники – це особлива енергетика.
Любиш квартирники?
Це, це різні історії, так.
Так, так, ну що?
Ну, я, я іноді це ж це роблю в, в благодійних цілях. Ми робимо квартирники, збираємо там гроші. Тому якщо я буду робити квартирник, теж приходьте. <laughs> Домовились.
Але, але все одно, ми ж коли е, чуємо Оля Полякова, ми уявляємо собі американські ці гірки. Максимально Діснейленд. І так, і так, і так.
Це правда. І ви знаєте, багато людей, особливо зараз молоді, які вже підросли за час ковіду і війни, які ніколи не бачили мого шоу.
Угу.
Вони не, вони зараз ходять на шоу, е, і, і вони не мають, не, не мають з чим зрівняти.
Угу.
Їм треба попасти до нас на шоу, щоб вже Щоб вже розуміти, з чим, з чим це порівнювати.
Відчути нове.
Угу.
Приходьте, будь ласка.
Клас.
А якщо у нас зараз так музика круто розвивається, є дуже багато молодих композиторів, як їм до тебе достукатися? Як їм написати пісні?
Боже, це дуже просто. Ми дуже багато музики відслуховуємо. Висилати. В мене є всі мої в соціальних мережах, є всі мої контакти. Можна прямо в інстаграмі мені висилати. І, і, і тексти, і висилають, і я продивлюсь. Якщо я з вами не зв'язалася, ну, але прочитала ваш, це значить просто, що не підійшло.
Вибачте.
Пишіть ще. Це, це не ні.
Угу.
Це називається спробуй ще раз, так.
Спробуй ще. Ну ось так, сьогодні ви дізналися, як достукатися, куди піти подивитися і чим надихатися.
Клас.
Дякуємо. Оля Полякова
Дякую, Олі.
Дякую вам велике.
була сьогодні з нами. Дякуємо усім нашим глядачам, що прокидаються і в суботу, і неділі, проводять свої ранки з ранок марафон. Ми завжди намагаємося бути для вас максимально корисними.
А що, не буду співати?
Співай.
Ти моя остання спроба, спроба, спроба.
<laughs> Па-па.
Так, пошукайте цю пісню, вона дуже класна.
Все, до зустрічі з вами.
Па-па.
Дякуємо.